Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва. З вами ваш астролог Клименко Наталія. І це прогноз для вас на липень 2025 року. Зараз розберемо важливі аспекти для того, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. На нас чекає зміна енергії, адже вища планета Уран буде переходити із знаку Телець в знак Близнюки. Завжди інгресія планети із знаку в знак – це дуже важливий планетарний період, який впливає на всіх. А в якому секторі і як саме буде вона впливати, ми зараз розберемо детальніше. А ви поки що підписуйтеся, якщо ще не підписані, буду дуже рада. Також я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Дякую, що ділитеся, як у вас програються аспекти. Також будуть ретроградними і Меркурій, тож до 18 липня постарайтеся всі свої важливі плани реалізувати вже зараз, щоб потім просто за потреби можна було їх допрацювати. Буде ретроградним і Нептун, а також Сатурн в знаку Овен. Ми пережили з вами напружений аспект від цих планет до Юпітеру, тож можна зітхнути трошки легше, але все ж таки напружені періоди ще будуть. Вони можуть вказувати не лише на небезпеку, але на викид потужної енергії, яка буде давати нам сили діяти і не здаватися. Для вас зараз Сонце із Юпітером у з'єднанні в знаку Рак в 11 секторі. Це дуже хороший період для заручення підтримки впливових людей, благодійних організацій, ваших друзів, для того, щоб ви проявили себе через соцмережі, для створення, наприклад, каналу, YouTube-каналу або ж своєї власної значущої соціальної організації, свого власного проєкту. Це дім планів на майбутнє, ваших результатів. Для когось можуть бути періодом одруження, важливого навчання через онлайн. Свої прогнози можна дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте знак свого асценденту, можете написати під цим відео в коментарях вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можна звертатися до мене в Директ Інстаграм, посилання перед вами. Тож почнемо ми із 1 липня. В цей період Сатурн у з'єднанні із Нептуном в знаку Овен. Тобто загострюються питання, які пов'язані із відповідальністю, самопожертвою, оскільки він у восьмому секторі, і Нептун в стоянні, адже він буде розвертатися 4 липня, то акцентуються теми прояву милосердя, віри. А восьмий сектор – це сектор спадку, податків, митниці, аліментів, всіх соціальних виплат, а також банківських установ і в першу чергу ресурсів спільних з вашими партнерами.
4 липня буде перехід Венери в знак Близнюки, ваш 10-й сектор. А там, де Венера, там успіх, адже це планета малого щастя. Це можуть бути важливі зустрічі, підписання важливих документів, можуть бути вигідні покупки, оскільки 10-й – це статус, це може бути і статусна покупка, і реалізація вашого бажання, зміна статусу, це може бути звістка про народження дитини, або ж одруження, або заручини. Це пов'язано із налагодженням відносин із впливовими людьми, покращенням ваших умов праці, посади або ж прихід фінансової винагороди. Венера буде у з'єднанні із Ураном, планетою всього креативного, нестандартного, і вам може захотітися оновлення. Воно торкається і 9, і 10 сектору, тобто з урахуванням орбісу Венера в своєму переході буде взаємодіяти із цією креативною планетою. А дев'ятий сектор – це сектор всього іноземного. Може бути бажання відпочити, поїхати за кордон, або ж переїхати взагалі за кордон, або ж вивчати іноземну мову, або це стосується вирішення бюрократичних питань. 5 липня буде напружений аспект. Цього дня місяць буде у з'єднанні з Гекатою, з чорним місяцем, у вашому третьому секторі, тобто можуть бути провокації. В цей час ви можете бути зацикленими на близькому оточенні, на тому, щоб заводити корисні контакти або ж навчання. Вам може здаватися, що у вас недостатньо знань, потрібно підвищувати і підвищувати кваліфікацію. Або ж можуть бути непорозуміння в дорогах, в період відряджень, а можуть бути поломки або ж затримки, пов'язані із гаджетами, транспортом. Аспект швидко мине, і ось цей період недовіри близькому оточенню, тобто з тими людьми, з якими ви спілкуєтеся кожного дня, це з колегами по роботі або ж із ріднею, сусідами, а цей аспект вже відійде на другий план. 7 липня Уран буде переходити в знак Близнюки. Йому буде тут набагато краще, ніж консервативному земному знаку Телець, адже Уран – управитель знаку Водолій, також знаком повітряної стихії. Тож в цей період можуть бути легше спілкування, більше спілкування через соцмережі, онлайн. Уран буде поступово переходити в ваш 10-й сектор, тобто можуть бути зміни. Це може бути і впровадження чогось нового, креативного в вашу діяльність. Ви можете різко захотіти змінити свій статус або ж переїхати. Можуть бути впровадження нових технологій в роботі, підтримка друзів. І оскільки Уран він буде ще ретроградити, то він поступово буде переходити, щоб дати нам адаптуватися до різких змін. Він пройде лише 2 градуси знаку Близнюки і вже 6 вересня буде в ретроградному русі. В цей час він буде ретроградити, коли почнеться осінній коридор затемнень. Тож цей період має і кармічність. Також, будучи ретроградним, він буде 8 листопада знов заходити в знак Телець і вже остаточно він зайде в знак Близнюки в квітні 2026 року. І до травня 2033 року він буде в вашому 10 секторі. А в цей період Венера буде в аспекті удачі до Плутону, торкаючись 10 та 6 секторів. В цей період будуть покращення умов праці або ж вашого статусу стосовно переїзду. Шостий відповідає за роботу, за наші рутинні обов'язки, за здоровий спосіб життя. Тож в цих темах може бути покращення. Ви можете знайти впливову людину, заручитися її підтримкою, може бути підвищення на посаді, отримання премії, винагороди і вашого визнання. 10 липня буде повня в вашому п'ятому секторі. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми, які торкаються дітей, коханих людей, романтики, вашого хобі та власної справи. Ви можете підбивати підсумки, наприклад, своїх спортивних досягнень, або ж це може бути вирішенням поїздки, відпустки. І в цей час можуть приходити результати також і у ваших дітей. Буде ясність в цих темах, може бути завершення творчого проєкту. Якщо щось вас в цей період не влаштує, впродовж наступних 2 тижнів місяць буде спадати, і ви можете відсіювати те, що не потрібно, щось допрацьовувати. 12 липня Сонце буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, торкаючись вашого 11, 1 та 7 секторів. Це що стосується вас безпосередньо, ваших колег по роботі, ваших партнерів, опонентів навіть, та клієнтів і друзів, однодумців, соціальних організацій. Тут буде успіх. Ви можете заручатися підтримкою друзів, впливових людей, а також це можуть бути і прояв творчості, спільні покупки. Опираючись на вже відомий досвід, ви будете отримувати новий і йти шляхом вашої еволюції. 13 липня Сатурн також буде переходити в ретроградний рух, залишаючись у вашому восьмому секторі. Знову повертає до перегляду ваших відповідального ставлення, ваших планів, які стосуються банківських установ, соціальних організацій та соціальних виплат, грошей, які є, і ресурси спільними з вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу. А це можуть бути і переукладання угод. Сатурн може давати затримки для того, щоб ви ще раз перевірили, чи варто, наприклад, вкладати фінанси в ці проекти. Також 18 липня і до 11 серпня Меркурій буде в ретроградному русі, а в вашому 12 секторі. Він буде вимагати від вас повернення до питань, які стосуються далеких земель, еміграції, а це може бути перегляд ваших відносин з тими людьми з минулого, може бути зустрічі із людьми, яких ви давно не бачили, може бути і перегляд документів, пов'язаних із закордоном. А це може бути і перегляд ваших мрій, наприклад, можливо, якась вже стала неактуальною, ви її реалізували. А також Меркурій пов'язаний із дорогами, із інформацією. Це можуть бути і повернення до вивчення психології або ж астрології, езотерики. Може бути перездача аналізів або ж відвідування тих місць, де ви вже були, ретрити, санаторії, наприклад, для покращення свого здоров'я. Може бути перепідписання контракту, адже це і дім, який стосується всього психологічного і режимних об'єктів. 12-й сектор пов'язаний з нашими мріями та минулим, віддаленими безлюдними місцями, тож це може бути і повторна поїздка, наприклад, на море, або на дачу, або в гори, де вас ніхто не буде чіпляти зайвими балачками. І оскільки там, де Меркурій, там основні наші думки, то це чудовий період для того, щоб зануритися саме в свій внутрішній світ, почитати книжки, наприклад. 22 липня Сонце буде переходити в знак Лев, ваш 12-й сектор, і також буде давати вам енергію сяяти саме в темах всього далекого, іноземного, еміграції та санаторіїв, місць сили. 24 липня буде новий місяць. В цей період молодик буде давати вам енергію для того, щоб ви реалізували свої плани, можуть бути сприятливі зміни, можливості. Тож сприятливо прописувати в першу годину настання нового місяця свої плани на найближчий місяць вперед, а він торкається 12-го сектору. Можете переглядати свої плани на майбутнє, свої мрії. Можливо, це хороший час для підготовки до виїзду за кордон.
25 липня буде напружений аспект між Сонцем та Плутоном, торкаючись вашого 12 та 6 секторів. Саме тут важливо не перенапружувати себе, в гармонію тримати між роботою та відпочинком, більше пропрацьовувати через психологію, через роботу над собою. 31 липня буде перехід Венери в знак Рак, ваш 11 сектор. І там, де Венера, там успіх. Можуть бути сприятливі зустрічі, знайомства із людьми, з якими буде приємно спілкуватися. А це може бути і взаємодія із дітками ваших колег по роботі, наприклад, або ж друзів. І Сонце цього дня буде в з'єднанні із Меркурієм, який в ретроградному русі, також в 12 секторі. Це чудовий період для усамітнення, для аналізу своїх знань, зустрічі з людьми, з якими ви давно не бачили, переоцінка ваших цінностей та перегляд документів, пов'язаних із усім далеким. Це може бути повторне вивчення, наприклад, езотерики, звернення повторно до психології. Бажаю вам успішного липня, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.